Росія відмовляється від переговорів, але ті, хто відмовляється, не розуміють, чим довше тягнуть, тим важче буде домовлятись. Так заявив міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров на прес-конференції, яку присвятили результатам діяльності так званої дипломатії країни-агресора за минулий рік. Кремлівський поплічник також заявив, буцімто марно сподіватися, що Росію буде якимось чином переможено. Фантазувати на цю тему можуть лише ті, хто не вчив історію, стверджує Лавров. Нагадаю, що і сам Путін видав чергову маячню про зрив переговорів між Росією та Україною ще на початку повномасштабної війни. Тож Росія не відмовляється від переговорів, хтось відмовляється, бо не розуміє, що буде важче домовлятись в подальшому, каже Лавров. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», доєднується до нас. Поговоримо зараз про це. Вітаю вас. Слава Україні, пане Тарасе.
Вітаю вас, героям слава.
Спершу Путін щось почав розказувати про перемовини, мовляв, не буде там, не хоче Україна домовлятись, а без цього ну, все, і там суверенітету не буде, державність ми втратимо, все інше. Тепер Лавров теж знову розказує щось про переговори. На кого це розраховано, пане Тарасе? Для чиїх вух призначені от подібні слова знову про перемовини?
Ну, в першу чергу це розраховано на російське населення, для того, щоб показати, що, ну, насправді путінський режим не такий кровожерливий, як може раптом здатися. От, враховуючи те, що, ну, насправді зараз з стартом фактичним уже так званої президентської кампанії Володимира Путіна, який її будує виключно на воєнних темах і на темах війни проти України, війни проти Заходу в цілому, та, бо вони ж там говорять постійно, що вони в Україні воюють з НАТО, з Сполученими Штатами, ну, одним словом, з усім світом, так, з всім колективним Заходом. І, власне, ну, ми бачимо, що заяви Путіна, вони відрізняються про війну, якраз вони відрізняються досить такою певною жорсткістю, да? Тобто, ну, цих заяв багато, вони крутяться довкола того, що, ну, от, знову ж таки, Росія победить невозможно, так, і так далі, що от, якби все в них вийде, вони будуть йти до кінця. І паралельно, ну, закидається ця тема про те, що але ж, ну, ми все одно готові до переговорів, але ми ж не можемо цього зробити, тому що, ну, не готова до цього Україна, тому що, ну, нібито тут президент всім заборонив вести ці переговори, але він це зробив не сам, це, типу, ну, йому скинули там з Вашингтона і з Брюсселя, так, оскільки ж за версією росіян тут ми не самостійні, так? І, власне, ця конструкція, вона в першу чергу орієнтована на внутрішнього споживача, що, ну, путінський режим, попри те, що вони вкладають там тисячами на добу російських громадян на територію України, так, вони зупинятися не будуть. Але це не тому, що цей режим настільки кровожерливий, а тому, що от Захід буцімто заборонив Україні переговори. От. Ну і з іншого боку, цей меседж, він до певної міри спрямований на російських союзників за кордоном, яким, ну, знову ж таки, на фоні цієї ескалації такої воєнної риторики і жорсткої риторики з боку Путіна і його оточення, ну, їм до певної міри, можливо, трошки важче зараз, та, топити за Росію і переконувати всіх, що з Росією треба переговори вести, так, ну і відповідно от такі меседжі додатково періодично вкидаються для західної аудиторії, для того, щоб показати, що, ну, от сама Росія, вона ж ніколи не відмовлялася, от, але вести переговори вона не може, тому що немає з ким, тому що тут всім все заборонили, і взагалі це, ну, якби Захід веде ось цю війну проти Росії, а Росія нібито тільки захищається.
А чому, пане Тарасе, от в цьому контексті Путін так часто згадує оцей указ президента Зеленського, який називає декретом про неможливість перемовин? Це, ну, так його якось зачепило, принизило особисто, ну, там не йдеться про неможливість вести перемовини з Путіним, чи, ну, це спосіб показати Україну як сторону, яка от категорично не хоче домовлятись, ми, мовляв, все, а от це кляті українці.
Я думаю, що і те, і те, враховуючи те, що, ну, скажімо так, суб'єктивно російський президент, він дуже неадекватно сприймає ситуацію в Україні, саму Україну, так, цю війну, ну і в принципі, та, все, що пов'язано з нашою державою, от, і те, що пов'язано з ним особисто, так, в цьому контексті, та, тому що кажуть, що він дуже образився на те, як ми його тут перехрестили на букву Х, та, свого часу, і це його теж якби дуже зачепило. От, тому цього варіанту я точно не відкидаю, але ну, їхня офіційна пропаганда, вона зробила основним варіантом ось цю другу версію про те, що, ну, це для російської так званої влади це дуже зручний спосіб та, ну, показувати цю ситуацію таким чином, що, ну, попри всі злочини російської армії на території України і, ну, власне, небажання російської влади зупинятися, так, в вчиненні цих злочинів і продовженні агресії, все одно в зриві переговорів винна не Росія і не російська влада, тому що от російська влада хоче домовлятися, а от не хочуть домовлятися в Києві, не хочуть домовлятися в Лондоні, в Вашингтоні і так далі. Да? Там же ж ще перед Сергієм Вікторовичем там Маша Захарова теж розказувала про те, що нібито ця угода про безпекову співпрацю між Україною і Великобританією, це теж спосіб для Великобританії нібито підштовхувати Україну до продовження війни, а не сідати за стіл переговорів, тому що таким чином нібито, ну, Захід не дає нам варіантів, ну, для того, щоб вийти з цієї ситуації, умовно кажучи, в переговорний спосіб. От, але нас продовжують за версією росіян закидати зброю і таким чином продовжують конфлікт. Да? Тобто це повністю перевернута логіка, перевернуті причинно-наслідкові зв'язки, тому що, ну, будь-який здоровий глузд і оцінка ситуації з цієї точки зору говорить про те, що, ну, все ж почалося з повномасштабного нападу Росії на Україну 24 лютого 2022 року. Ну і далі вже, ну, все інше – це просто наслідки цієї агресивної війни, яку розпочав Путін.
Пише наша глядачка Євгена Левицька: якби дозволили бити по Росії, то ми б могли домовитись. Що ви про це скажете?
Ну, по великому рахунку, нам ніхто не забороняє бити по Росії. Ми просто цього офіційно не можемо робити західною зброєю, чого ми, в принципі, не робимо. Але ну, ми бачимо, що ми активно розвиваємо наші спроможності. Так, от сьогодні там в Санкт-Петербургі було неспокійно, трошки якась бавовна завітала туди. Та? Ну, це сотні кілометрів від території України. Але тим не менше ми вже можемо туди діставати, і ми бачимо, що насправді наші західні партнери, ну, про це ні в якому негативному ключі не говорять. Більше того, дуже порадувало от останній раз, коли, ну, в Білгороді так було, так, теж специфічно, на Росії ми бачили позицію, ну, як мінімум, французького міністерства закордонних справ, так, яке сказало, що ну, насправді те, що відбувається в Білгороді на Росії, після того, як росіяни, ну, наносили ракетні удари масштабні по цивільних цілях на території України, в Києві, там в інших регіонах, для України це самооборона. Тобто, ну, в цьому насправді наші західні партнери не бачать проблем. Єдина проблема в даному випадку, вона суто така практична, це те, що в нас недостатньо власного інструментарію для того, щоб бити по території Російської Федерації.
Так, добре, а дивіться, тоді, ну, умовно кажучи, якщо все ж таки застосувати західну зброю для там удару, тобто це, ну, ми розуміємо, що це там, скажімо, точно не потішить наших західних партнерів, які цю зброю надають, і вони можуть сказати, так, все, все, друзі, стоп, не буде. Але а Росія як на це, ну, тобто варто очікувати якогось, даруйте за слово, це ескалації ще більшої, я не знаю, куди більше, з боку Росії? Чи це, ну, от просто тільки проблема в тому, що ми не, ну, можемо втратити там підтримку з боку Заходу?
Ну, да, справді проблема в тому, що ми, ну, не те, що можемо втратити цю підтримку, але нам просто буде важче її аргументувати, важче про неї домовлятися, так? Бо насправді, ну, Захід теж змінює свою позицію. І пам'ятаєте, коли ще ж нам говорили, що ми вам дамо далекобійні ударні системи, але не бийте по Криму, тому що росіяни застосують ядерну зброю. Та? Ну, тепер Крим з його військовими цілями, які належать росіянам, він, ну, фактично щодоби палає, та, завдяки ударам українізованих ракет «Скальп» французьких, так і британських Storm Shadow. Тобто Захід теж трансформує свої підходи, він трансформує свою, ну, якби, позицію в цій всій історії, в цій війні, і зрештою ця позиція змінюється завжди на користь України. Тобто, ну, Захід еволюціонує в тому контексті, що він, розуміючи нашу об'єктивну потребу бити по території Російської Федерації, він насправді, ну, зараз просто шукає очевидно для себе аргументи, як можна, ну, це правильно пояснити громадянам західних країн, опозиційним політикам західних країн. Да? Бо, ну, ми теж не повинні забувати, що наші союзники – це розвинені демократичні держави, так, які, ну, змусять зважати на ось такі от речі. Але тим не менше, ми вже від наших західних партнерів не чуємо ані осуду за удари по Криму, ані осуду за удари по навіть території Російської Федерації. Всі говорять про те, що це все відбувається виключно в межах самооборони, а Крим – це взагалі українська територія. Ну і ще додаткові заяви в цьому контексті такі цікаві, вони періодично, звичайно, не дуже часто, але лунають від наших західних партнерів. І, ну, те, що це озвучується на офіційному рівні, це вже теж маркер того, що рано чи пізно Захід цю свою позицію змінить. Ну, от, наприклад, мені дуже сподобалася позиція німецького міністерства оборони. Вона на початку осені 23-го року була озвучена. В контексті там в росіян був черговий припадок пропагандистський там з приводу цих танків «Леопард», от, і того, що вони будуть брати участь в українському контрнаступі, і от знову німецькі танки, значить, на Росії матушки, та, як любить казати там певна частина російської пропаганди офіційної. Так от, німецьке міністерство оборони, один із очільників, він кадровий військовий, от він сказав, а ви знаєте, на території України немає німецької зброї, там є українська зброя, яка виготовлена в Федеративній Республіці Німеччина. От це дуже такий принципова зміна парадигми. Зрозуміло, що це ще далеко не офіційна позиція, але те, що такі речі починають лунати в офіційному просторі у наших західних союзників, тим більше в німців, дуже таких специфічних наших союзників на Заході, це сигнали того, що так чи інакше ця ситуація буде змінюватися. Ну і зрештою ми будемо набагато вільніші в тому, що ми можемо робити з тою зброєю, яку нам передають союзники, і відповідно, де ми її можемо застосовувати і проти яких цілей.
Пане Тарасе, дякую дуже за бачення ситуації, за роз'яснення. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», був з нами на зв'язку.
Дякую.